Зона між сьомим шийним та першим грудним хребцем, де часто з'являється холка, несе в собі психоенергетичне значення. І так, перше – відповідальність та контроль. Люди, які схильні брати на себе надмірну відповідальність і прагнуть контролювати все навколо, частіше мають холку. Це пов'язано з тим, що зона холки символізує енергетичний центр відповідальності. Коли ми не можемо відпустити цей тягар, він буквально осідає на нашому тілі. Друге. Хронічний стрес і тривога викликають застійні явища в організмі, особливо у верхній частині спини. Ці емоційні стани не знаходять виходу, натомість накопичуються у формі холки. Третє. Також холка є своєрідним щитом. Люди часто відчувають потребу захищатися як емоційно, так і фізично. Створюють цей горбик як підсвідомий бар'єр. Це особливо притаманно тим, хто має негативний досвід або переніс травматичні події. Сеанси божественного вирівнювання ефективно звільняють накопичений стрес і відчуття тягаря, допомагаючи фізично та психологічно відчути полегшення.